Президент України Віктор Янукович.
Він розпочнеться у швейцарських Альпах і мало не закінчиться у кремлівських палатах. Геополітичний дві тисячі дванадцятий стане яскравим прикладом збитковості одвічної української багатовекторності. Саме із Давоської зустрічі починаються проблеми, що переслідуватимуть президента Януковича протягом усього року. Ще нещодавно такі буденні зустрічі із чільниками Є С стають недосяжними, а усі контакти на межі Брюссель-Київ зводяться головно до обговорення теми звільнення політв'язнів.
Статья триста шестьдесят четвёртая, триста шестьдесят пятая. Я согласен о том, что они должны больше соответствовать европейским стандартам, и это так и будет.
Втім, подібним запевненням українського лідера лідери старосвітські більше не ймуть віри. Просто у день економічного форуму євродепутати ухвалюють резолюцію, формулювання котрої є більше ніж однозначними. Юлію Тимошенко та Юрія Луценка на весь континент вже офіційно визнають в'язнями сумління. В середині січня вперше вголос говорять і про можливу міжнародну ізоляцію господаря Банкової, і про вірогідність застосування щодо його оточення точкових санкцій.
Тепер вже звучить це так. Буде Юлія Тимошенко, Юрій Луценко брати участь в виборах, вийдуть вони з-за ґрат, тоді будемо говорити далі. Ні, то ні.
Останньої п'ятниці березня керівники переговорних груп України та Євросоюзу парафують лише політичну частину угоди про асоціацію, домовляючись продовжити роботу над консолідованим текстом ще на кілька місяців і провести фактичне парафування наприкінці літа.
Україна этот экзамен сдает перед мировым сообществом. А экзамен этот – проведение грандиозного спортивного праздника Евро две тысячи двенадцать.
Перерізаючи стрічку на щойно зведених до чемпіонату континенту об'єктах, президент вже знає, у політичному сенсі своє Євро двадцять дванадцять Україна із тріском програла, і порожні ві ай пі-трибуни стадіонів яскраво символізуватимуть це фіаско.
Враховуючи всі обставини, які складалися навколо проведення цього заходу, який мав відбутися в Ялті, Україна відмовляється від його проведення.
чотирнадцять із дев'ятнадцяти, саме стільки глав держав країн Центральної та Східної Європи відмовляються прийняти запрошення президента України до Ялти на саміт. І ем зе ес не залишається нічого, окрім як за два дні до його старту скасовувати подію.
То, что быстро началось, как бойкот Ялтовс-, ялтовского митинга, может превратиться в серьезный кризис доверия.
У своїй риториці щодо Києва перші особи Об'єднаної Європи починають вживати визначення, які дотепер застосовували винятково до Мінська.
Зараз Німеччина та Євросоюз живуть за умов миру і свободи. На жаль, так не в усій Європі, тому що в Україні та Білорусі люди досі страждають від диктатури та репресій.
Европейский Союз предложил паузу И я так понимаю, что она пойдет на пользу.
Реальних форм набуває прогнозована міжнародна ізоляція. На Чиказькому саміті НАТО президент США не робить кілька кроків, аби потиснути руку своєму українському колезі. Канцлер Німеччини демонстративно проходить повз нього. Депутати Європарламенту вдягають футболки із зображенням леді Ю та ухвалюють чергову жорстку резолюцію, але владу, схоже, питання реноме більше не обходять.
Претензії до України щодо верховенства права і нібито політичних переслідувань – загальні претензії, не підтверджені доведеними фактами.
Захід чекає вільних виборів та неучасть у них найпопулярніших опозиціонерів і головно застосування «Беркуту» у встановленні їхніх результатів вперше за півтора десятиліття зривають щорічний саміт Україна і Є С та ставлять питання щодо майбутньої співпраці.
Сьогодні чергова розмова, яким чином нам будувати стосунки з Митним Союзом.
Охолодження стосунків із Європою, між тим, аж ніяк не призводить до прориву на пострадянському просторі. Зірваний вісімнадцятого грудня візит Віктора Януковича до Москви, від якого одна сторона чекала долучення Києва до Митного Союзу, інша – низьких цін на російський газ, красномовне підтвердження цьому. З іншого боку, непростий рік Київ несподівано закінчує з доволі чіткими перспективами. Угоду про асоціацію може бути підписано під час саміту Східного партнерства у Вільнюсі в листопаді дві тисячі тринадцятого. Звісно, якщо той, хто на берегах Дніпра визначає геополітику, нарешті визначиться зі своїм стратегічним вибором.